Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про легалізацію коштів за кордоном. Чому взагалі ця тема актуальна? Ви можете подумати, що легалізація – це якісь гроші, які там зароблені незрозуміло як, їх треба якось там відмивати і так далі. Ні. Насправді легалізація потрібна майже в усіх випадках. Річ у тім, що після початку повномасштабної війни Національний банк України обмежив нас в SWIFT переказах. Тобто ви не можете просто, маючи навіть кошти в українському банку, взяти і відправити їх кудись в умовну Польщу, щоб купити квартиру. Ці кошти необхідно вивозити лише готівкою, або є інші варіанти через USDT і так далі. Про це ми поговоримо. Але якщо ми кажемо про стандартні класичні методи вивезення коштів, то варіант залишається або знімати за кордоном по 100 тисяч гривень в день, і то це у вас має бути євровий або доларовий рахунок в українському банку. І от по 100 тисяч гривень в день, приблизно 2200 євро на день знімати в банкоматах, сплачуючи комісії, і зовсім якби не цікавий варіант, плюс ці гроші просто в готівку перейдуть. Можна зняти всі кошти з банку і вивозити їх через готівку, і знову потрібна легалізація коштів за кордоном, тому що по факту у нас якась готівка, там 300 тисяч євро, які людина чесно заробила, зняла з банківського рахунку, вивезла в Європу, і треба щось з ними робити. Банки подивляться дуже прискіпливо на людину з портфелем грошей. Тому на цю широку тему легалізації коштів за кордоном ми і поговоримо. Я активно займаюся цим питанням після початку повномасштабної війни, коли почались перші звернення клієнтів за легальним вивезенням коштів. Відео з моєю участю набирають більше 100 тисяч переглядів. І сьогодні я хочу розкрити ще більше деталей. Таку інформацію я давав і на консультаціях особистих з клієнтами. От сьогодні в цьому відео ми більше розкриємо завісу над тим, як все-таки легально вивести кошти і як не допустити помилок. Це відео буде корисне і тим, хто щойно, наприклад, продав квартиру і має якісь підтвердження доходів, так і тим, хто взагалі заробив кошти незрозуміло як для податкової і планує все-таки придбати нерухомість або якось покласти їх на банківський рахунок в країнах ЄС, США, Китаю, Канаді і так далі. Почнемо з перших. Наприклад, хто продав квартиру в Україні. Проблема полягає в наступному. Більшість покупців у нас на ринку за готівку. У них немає грошей на рахунку, а на прохання, чи не могли би ви покласти гроші на рахунок і переказати мені їх офіційно в гривні, як написано у нас в законі, відповідають відмовою. Мовляв, не хочемо з банками мати справу, або ми купуємо у вас за готівку, або йдемо до іншого продавця.
Є можливість продати безготівково, особливо тим, хто прийшов по іпотечній програмі єОселя, хто має сертифікат після того, як житло було зруйноване, але таких клієнтів їх дедалі менше, а покупців за готівку все-таки переважна більшість. Продаючи за готівку, ви в очах закордонних країн втрачаєте одне з важливих підтверджень, а саме факт розрахунку між сторонами. В договорі купівлі-продажу прописується, що ви якимось чином з покупцем розрахувались, не маєте одна до одної сторони не мають претензій, і відповідно квартира продана. Чи був розрахунок, як саме він був, ніхто не напише. Нотаріус не напише, що сторони розрахувалися готівкою, ось при мені передали стільки-то купюр і так далі. Тому що у нас в Україні заборонені розрахунки готівкою більше, ніж на 50 тисяч гривень. Стикнувшись з цим ще у 2022 році, я знайшов вирішення і готую для клієнтів рахунок-фактуру, тобто факт розрахунку готівкою, який можна підписати з покупцем і, відповідно, мати цей документ для іноземного банку. Але все одно треба розуміти, що це якраз той момент, коли все йде вже не так ідеально для якогось умовного німецького банку. Потім, продавши за готівку, цю готівку необхідно вивести. Якщо це робити канонічним способом, сісти на потяг і поїхати з цією готівкою, то митники просто українські не пропустять. Тому що для того, щоб вивести кошти за кордон, факт того, що був якийсь договір купівлі-продажу, навіть його можна митнику показати в обличчя, митник не пропустить, бо згідно законодавства у вас мають бути квитанції про зняття цих коштів з банку, бо банк як суб'єкт первичного фінмоніторингу перевірив якби ці гроші і відповідно дав вам їх зняти. Ви їх зняли і їдете на кордон. Якщо ці квитанції вони мають бути не старші 90 днів, то вас митники пропустять. Якщо просто немає квитанції, гроші з готівки, з-під матрасу, з продажу квартири і так далі, це все не працює. Зі 100 раз один раз працює, коли прийде якийсь новачок, але, як правило, особливо в 2025 році, вони вже не працюють. А правильний спосіб – це тоді ці кошти класти в банк, з банку їх знімати. Є у нас ліміти на зняття готівки в 100 тисяч гривень в день, з єврових рахунків так само в еквіваленті 100 тисяч гривень в день. Багато разів ходити. Це може бути і особисто продавець, це може бути і його представник по довіреності. Але сам факт, це все розтягується, це все проблема. І тому саме виникає необхідність легалізації навіть чистих коштів. Просто банально це можна зробити швидше. Якщо ми кажемо про компанії, які допомагають саме з перестановкою коштів, то головна проблема теж полягає у наступному.
Вони допомагають перемістити кошти, умовно кажучи, з офісу в Києві в офіс у Валенсії, або в Берліні, або в Варшаві. Тобто за 15 хвилин кошти хтось приніс в Києві, отримав їх в Варшаві. Але проблема тут полягає в тому, що це ті самі, якби, сірі, а то й чорні кошти, які з'явились невідомо як, пройшли кордон невідомо як, і в банку такі кошти теж проблематично покласти. Саме тому я знайшов партнерів, які займаються безпосередньо фінансовими питаннями в країнах ЄС, в США, в Австралії, в Канаді, в азійських країнах і так далі. І відповідно допомагають не просто ці кошти переставити з України в іноземну країну, а і допомагають їх повністю легалізувати до моменту навіть отримання цих коштів на банківський рахунок і, відповідно, подальшої реалізації цих чистих коштів. Тільки законно, дослідивши законодавство цих країн, в кожній країні надаються спеціалізовані послуги, які будуть підходити під цей ринок. Які вони бувають і як легалізувати такі кошти. Перед цим додам, якщо вам потрібно і просто, щоб певна сума грошей опинилася з України в іншій країні, або щоб USDT, криптовалюта, перетворилась в готівку, і вам потрібна надійна людина, яка це все може організувати, звертайтесь, теж допоможемо. Тож, способи легалізації. Перше – це інвестиційний кредит. Коли людина приходить до компанії і розповідає про свою ідею. Компанія на це видає інвестиційний кредит, жодних податків від такого кредиту не виникає. Ну і відповідно наш винахідник далі витрачає кошти, як вважає за потрібне. Другий спосіб – це позика. Причому вона ділиться на два формати. Позика буває як повернення і як отримання такої позики. Повернення позики – це колись давно клієнт позичав гроші юридичній особі за кордоном, і ця юридична особа кошти такі повертає назад. Якщо ж отримання позики, тут все зрозуміло. Фінансова установа, яка в цій іноземній країні видає кредити реально населенню, конкретно в цьому кейсі видає кредитування, розуміючи, що позика може не бути поверненою. Видає її під заставу. В заставу вноситься клієнтом, наприклад, 200 тисяч доларів, і відповідно на оці 200 тисяч доларів отримується еквівалент євро в країні ЄС, і отримується він прямо на банківський рахунок іноземної держави, хоч в Німеччині, хоч, до речі, в Великобританії також.
отримуються на рахунок і витрачаються як завгодно. В певний момент закінчується строк надання позики, позика не повертається, фінансова установа залишає за собою заставу, отриману в криптовалюті, а відповідно людина, яка взяла кредит, залишається зі своєю інвестицією або просто з грошима на рахунку, витрачає їх як завгодно, оподаткування тут також немає. Наступний спосіб – це агентський договір. Клієнт виступає агентом і, відповідно, надає якісь послуги юридичній особі і отримує за це винагороду. Тут вже виникає оподаткування, і цей спосіб, він, скажімо так, цілком теж відповідає законодавству, дійсно виконується якась допомога і отримується фінансова винагорода як співробітнику, як фрілансеру. Купівля цінних паперів. Цей спосіб, він теж більш дорогий в обслуговуванні. Папери, їх можна придбати, потім реалізувати їх і таким чином отримати теж чисті кошти прямо на банківський рахунок. В усіх випадках ці кошти можна отримати не просто готівкою, а саме на банківський рахунок і далі вже реалізовувати їх за своїми потребами. Навіщо стільки різних способів, якщо є один найкращий? Річ у тім, що скористатися на мільйон євро просто одним способом, умовно позикою, буде неправильно, викличе запитання і, відповідно, не є дійсно надійно. Тому для того, щоб легалізувати якісь великі суми коштів, необхідно прибігати до декількох методів одночасно. Все це індивідуально обговорюється на консультації, тому якщо вам потрібно легалізувати кошти за кордоном, звертайтеся, обговоримо і все реалізуємо найкращим чином. Мене ж звати Андрій Ставнюк, я юрист з нерухомості і вже багато років допомагав в юридичній сфері з українською нерухомістю. Так, після початку повномасштабної війни дуже популярною стала послуга довіреності за кордоном, і для клієнтів ми під ключ організовували будь-які довіреності для того, щоб якось вести діяльність в Україні, продавати квартири, дарувати, купляти і так далі. І окрім того, в багатьох наших клієнтів у зв'язку з повномасштабною війною з'явилась необхідність в легалізації коштів, тому вже 3 роки ми активно допомагаємо в цьому питанні. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, то буду вдячний за лайк та підтримку україномовного контенту, а також підписку на цей канал. Повторюсь, що ми займаємось саме легально прозорими способами легалізації, перевіреними і підтвердженими місцевими юристами. До зустрічі у наступному відео.